Хто жив в Україні п'ять тисяч років тому? Для майже половини сучасного людства історія їхнього походження стала зрозумілішою. Протягом століть історики та лінгвісти намагалися знайти колиску індоєвропейців, давнього народу, який вплинув на світову історію та створив найбільшу мовну сім'ю, що нині охоплює понад сорок відсотків людства. Нове дослідження, очолюване Девідом Райтом, генетиком з Гарвардської медичної школи, допомагає дати точну відповідь. Люди Європи та Західної Азії, а також їхні нащадки по всьому світу, а це приблизно чотири мільярди осіб, можуть простежити своє походження до невеликої спільноти скотарів, які жили п'ять тисяч років тому на території сучасної України. Команда вчених, зокрема дослідники з лабораторії Райта, проаналізувала Д Н К приблизно чотирьохсот п'ятдесяти давніх людей із понад ста археологічних пам'яток у Європі, а також використала дані ще з тисячі раніше досліджених зразків. У двох наукових статтях, опублікованих минулого місяця в журналі Nature, дослідники поєднали генетичні дані з археологічними та лінгвістичними свідченнями. Вони дійшли висновку, що десь до три тисячі року до нашої ери невідома раніше група людей мігрувала з району річки Волга на українські степи, розташовані на північ від Чорного моря. Там вони змішалися з місцевим населенням і сформували культуру ямна. Науковці визначили, що село Михайлівка Херсонської області могло бути генетичною колискою ямної культури. Звідти ямна культура швидко поширилася Євразією, від Португалії до Монголії, несучи свої гени та спосіб життя. Ця експансія, як вважають археологи та генетики, визначила значну частину сучасного генетичного та культурного спадку світу. Ямна культура змінила популяції Європи, а зрештою і всього світу.